Росіяни видихнулися. Наступи ворога навесні та влітку не будуть ефективними. Так званий чемпіонський пояс прямо зараз розігрується на рингу. Андрій Білецький зробив заяву про перебіг подій на фронті та загрозу через Америку. Що на нас чекає? Про це далі. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Події на фронті навесні і влітку будуть вкрай несподіваними. Такого ще не було за всю історію повномасштабного вторгнення. Про це заявив засновник 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький.
Це буде кампанія найбільш непередбачуваною зі всіх, що відбулися за ці 3 роки. От уже тепер четвертий пішов.
Водночас Білецький пояснив, чому так вважає та на які дані спирається.
Обидві армії знаходяться, м'яко кажучи, в не найкращій формі. Я розумію сподівання росіян на кінець ЗСУ і так далі, але скажу відверто, я бачу деякі ознаки. Це жодним чином не говорить, що у нас ситуація хороша зараз в Збройних силах. Ні, не гарна ситуація. Але я бачу деякі ознаки кінця спроможностей російської армії.
За словами командира, російська армія залишилась майже без техніки та артилерії, а тактичне управління в ній деградоване до жахливого рівня, хоча оперативне та стратегічне управління залишається на досить високому рівні.
Дані розвідки показують, що зараз пішла серйозна просадка, у них провал в підписанні нових контрактів. Якщо вони весь 24-й рік трималися на рівні 30 тисяч нових контрактників на місяць за рахунок цих фінансових виплат і так далі, тобто набирали весь люмпен Росії набирали, то люмпен потроху почав закінчуватися.
Тепер же, за словами військового, число чоловіків, яких влада Путіна затягує у військо, зменшилося на десятки відсотків.
У росіян, м'яко кажучи, не все добре. Це два боксери, чому про чемпіонський раунд кажу? Два боксери, які відпрацювали там 8-9 раундів, і зараз це вже питання, і обидва не знаходяться в найкращій формі. І зараз це питання в якійсь мірі характеру, тому кому цей чемпіонський пояс більше потрібен.
Окрім цього, Білецький наголосив, що не вважає, що весняно-літня кампанія проходитиме виключно під російським лекалом, та зазначив, що вважає, що і українці зможуть здивувати.
Буде надзвичайно багато несподіванок, вони будуть залежати від того, хто зможе все-таки покращити те, що говорив. Якість особового складу, а це виключно бойова підготовка, якість управління, ну, безумовно, не в останню чергу залежить і від забезпечення. І та сторона, от, хіба що може сподіватися на весінню літню кампанію. Далі Росіян уже теж відверто не вистачає.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Андрій Білецький пройшовся по методах розподілу озброєння, якості зброї від США та рішеннях, які ухвалюються лідерами. Що так обурило командира? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Російська армія переживає складні часи, моральний дух падає, багато солдатів відмовляються воювати. Із такою заявою виступив військовий експерт Павло Нарожний.
Якщо взяти період з листопада по січень, десь посередину січня, то ми бачили приблизно 150-200 боєзіткнень кожну добу. І ворог тоді значно просувався, ми втрачали території. Зараз ми бачимо по зведенням Генерального штабу, ну, приблизно 80-90 боєзіткнень за добу. І темп, з яким ми все одно втрачаємо деякі території, але темп цього втрачання, він значно впав.
За словами військового експерта, ситуацію, яка склалася, можна пояснити кількома факторами.
Першими це тим, що ворог значно видихся, ну, тобто вони морально виснажені і вони не мають моральних сил для того, щоб наступати. Друга проблема, у них величезна кількість, у них проблема з бронетехнікою. У них це, ну, ми бачимо штурми, але це штурми відносно невеликі, тут мова йде не там про десятки одиниць техніки, зазвичай там 2, 3, 4 одиниці, і вони їх зазвичай втрачають на цих штурмах, ну, тобто не прориваються, не можуть успішно пройти. Артилерійські снаряди, як не дивно, також у них можуть бути проблеми з логістикою, з постачанням на якихось окремих ділянках фронту.
Тим не менше, єдине, що посилилося у ворога, це дрони. Росія виросла у цій сфері приблизно на 20%. До слова, те, що ворожі безпілотники зараз є найбільшою загрозою для України, і про це свідчить збільшення потужностей виробництва, напередодні заявив заступник начальника ГУР Міноборони Вадим Скібіцький.
В їхніх планах збільшити кількість пускових майданчиків, звідки вони будуть запускати безпілотники по нашій території. І за їхніми підрахунками, якщо вони виконають всі плани, які на сьогоднішній день вони є, на перше півріччя, то вони зможуть запускати одночасно близько 500 безпілотних літальних апаратів. Це дуже велика, дуже велика цифра.
До слова, наразі ж число ворожих безпілотників, які Росія запускає по території України, втричі менше.
На сьогоднішній день вони значно збільшили кількість безпілотних літальних апаратів, які випускаються щоденно, щомісяця. І це саме дозволяє на сьогоднішній день застосовувати за один удар 150, від 150 до 200 безпілотних літальних апаратів.
Тим не менше, після гучної заяви із Білого дому із закликом призупинити всю військову допомогу Україні з'являється новий виклик – як тепер стримувати ворога та захищати небо.
США призупиняють надання будь-якої військової допомоги, поки Трамп не вирішить, що українські лідери Продемонструють добросовісну відданість миру.
Так звана пауза стосується насамперед ракет для ППО, боєприпасів для «Хаймарс» та артилерії.
Наказ поширюється на всю військову техніку США, яка наразі не знаходиться в Україні, включаючи зброю, що перебуває транзитом на літаках і кораблях або очікує в транзитних зонах у Польщі.
Вище згаданий командир 3-ї ОШБр Білецький оцінив, як таке рішення союзників вплине на перебіг подій на фронті.
Так, це будуть проблеми, але знову-таки я не вважаю, що основна проблема лежить в недостатності трьох сімерок або Абрамсів, або, наприклад, Бредлі. Проблеми будуть якраз в питаннях технології.
За його словами, критично важливим для управління військами є також Starlink.
Якщо говорити про третю штурмову, то я в 22-му році ставив задачу весь час розвивати паралельні системи зв'язку, тому релейки, інші системи там, військового ЛТЕ і так далі у нас, в принципі, повністю покриють, ну, так би мовити, ущерб від Старлінку. Але, на превеликий жаль, на деяких цілих ділянках фронту у нас зв'язківці розучилися взагалі організовувати зв'язок інакше і передачу інформації, ніж через Starlink.
Білецький підтвердив і загрозу для захисту українського неба від ворожих цілей.
Якщо говорити про військове озброєння, то найбільшою бідою може стати питання нестачі БК для ППО, для систем, західних систем ППО. В першу чергу, безумовно, Петріот, Насамси і так далі. Частково тут Петріот виробляється і в інших країнах, як, наприклад, в Південній Кореї, але теж є нюанси. І частково нас зможе, безумовно, перекривати Європа. Але от основні напрямки. Це інформація, технології, в тому числі зв'язку і ППО.
Насамкінець військовий наголосив, що ситуація, що склалася, має спонукати Україну нарощувати власні оборонні спроможності, щоб не залежати від допомоги партнерів. Як ви оцінюєте останні заяви командира Андрія Білецького? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже 385 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.